Доброго дня! Сьогодні би я хотів поговорити про основні причини блокування YouTube каналів у бізнесу. Як правило, спільнота YouTube виділяє три основні причини блокування та видалення YouTube каналів, і вони всі зводяться до таких дій. Перше. Неодноразові порушення правил спільноти YouTube та умов використання спільноти YouTube. Як правило, до цих порушень відноситься публікація відео чи публікація коментарів, які містять образи, дискримінацію та домагання. Друге. Однократний випадок серйозного недотримання вимог, наприклад, експлуататорська поведінка, розповсюдження спама чи порнографії. Третє. Системні порушення правил, а саме дискримінація, образа, видача себе за іншу особу та інше. І четверте. Порушення авторських прав, тобто використання контенту іншого автора. Як ви вже зрозуміли, основа – це експлуататорська поведінка, дискримінація, образа, спам та порушення авторських прав. Якщо говорити про YouTube канали бізнесів, то дуже часто саме експлуататорська поведінка є причиною блокування чи видалення YouTube каналів. Чому саме експлуататорська поведінка? Та тому що під експлуататорську поведінку YouTube спільнота має на увазі використання або привласнення однією стороною продуктів, продуктів праці іншої сторони. Тут випливає закономірність, яка полягає в тому, що дуже часто у своїх відео ви публікуєте товари інших брендів, і при цьому адміністратори YouTube спільноти розцінюють це саме як експлуататорську поведінку. Також порушення авторських прав часто є причиною блокування YouTube каналів. Але останнім часом цей формат блокування відійшов на другий план, так як перед публікацією відео алгоритми YouTube заздалегідь розуміють, що у відео міститься контент, який захищений авторськими правами, і попереджує автора про наслідки, які можуть, яких він може очікувати після публікації відео. Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, ес ем ем, сео, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.